У самісінькому центрі міста, де ми черпаємо знання про наш край в історичному музеї, захоплюємося виступами нашої молоді та приїжджих зірок у міському будинку культури, вчимося грати на музичних інструментах у дитячій музичній школі, прокачуємо свої навички та проводимо змістовне дозвілля у молодіжному просторі «Саме час», а віднедавна вивчаємо круті трюки у скейт-парку, розташовується одна з найдовших вулиць Кам'янської громади. Колись ця вулиця носила ім'я декабристів. Та чи замислювалися ви над тим, хто це такі? Декабристи – це група російських офіцерів, які у тисяча вісімсот двадцять п'ятому році підняли повстання проти царя. Так, вони були проти самодержавства, але за збереження Російської імперії. Українська незалежність? У їхніх планах цього не було. Тепер ця вулиця має ім'я Івана Мазепи, гетьмана, державника, який понад двадцять років очолював Гетьманщину. Він розвивав освіту, культуру, будував храми. І головне, у вирішальний момент став на бік боротьби за незалежність України, уклавши союз зі Швецією проти Московії. За це московський цар Петро Перший наказав Російській православній церкві накласти на Івана Мазепу анафему, тобто офіційне церковне прокляття. І лише через понад триста років, аж у дві тисячі десятому році, Українська православна церква Київського патріархату офіційно її скасувала, відновивши добре ім'я гетьмана. Так співпало, що на цій вулиці розміщений ще й один із найновіших храмів нашої держави – Петропавлівська церква. Іван Мазепа став символом супротиву імперській політиці. За це його ім'я намагалися стерти з історії. Але сьогодні ми повертаємо все на свої місця. Для української молоді сьогодні важливо знати, наша історія – це не додаток до чужої, а власна, сильна і гідна. І кожна така вулиця нагадує – майбутнє будується на своїх українських героях. Назва має значення.